Радо вітаю вас на своєму каналі. В'яжу для Галочки. І для Галочки я зв'язала ось такі гарнюські шкарпетки. Шкарпетки до скриньки дизайнерських бажань. Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, так називається спільний проєкт Маші, її канал Марусина скринька рукоділля. Тож доєднуйтеся до нас, а також заглядайте до інших учасниць цього проєкту. Посилання на канали в Ютубі та на сторіночки в Інстаграм внизу в описі. А за лютий я звітую ось такими ось шкарпетками. Що нового, до яких категорій будуть відноситися ці шкарпетки? Це шкарпеточки з нової для мене пряжі Himalaya Socks. Тут 75% шерсті і 25% нейлону. Метраж 400 метрів на 100 грамів. В'язалися ці шкарпеточки на спицях номер 2, але в мене вийшла ось така ось невеличка прикрість з цими шкарпетками, був перев'яз. Ось така сумна історія. От моя сумна історія. Сумна історія зі шкарпетками за лютий. Лютневі мої шкарпеточки планувалися і в'язалися із пряжі Himalaya Socks. Це шкарпеткова пряжа. Ось так. 400 метрів на 100 грамів. Я в'язала, розпочинала їх в'язати, як і годиться, все мені подобалося. Ось такі гарненькі смужечки. Підібрала ниточку, в'язала, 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 аж ось вузлик. І вся картинка в мене почала ламатися. І через трошечки ще один вузлик. Я вирішила, ну, мабуть, нехай п'яточка вже як п'яточка, я потім вам покажу у готовій роботі, яка вона вийшла. Думаю, ну нічого, далі Можливо, буде краще, в'язала, в'язала, але не подобається мені шкарпеточки, коли вони різні. І тому я вирішила одну з шкарпеток розпустити. Почала придивлятися, де ж буде початочок, а мабуть, це буде ось так. Придеться тепер рахувати петельки, рахувати рядочки і одну зі шкарпеток перев'язувати. Ось така сумна історія. Не поталанило мені, мабуть, із цим клубочком пряжі. Пряжа звичайна, шкарпеткова, така ж, як і від Alize, і від Нако. Але, на жаль, ось такі парочка вузликів мене дуже-дуже засмутили. То що ж, внаслідок цієї сумної історії прийшлось мені перев'язати яку ось цю шкарпетку, от майже зі самої п'яточки, із ось звідси і майже всю підошвочку. Що цікавого в цих шкарпеточках? Тут в'язалася п'яточка стронг. Раніше я в'язала цю п'яточку і робила прибавочки у вигляді клинця, ось тут він знаходився. А в цих шкарпеточках я вирішила зробити ось таку п'яточку. Добавочки йшли по центру п'яточки, і п'яточка вив'язана ось таким міленьким рисом. А також повторюється цей узорчик, цей міленький рис отут спереду на мисочку. Ось так. Шкарпеточки зв'язані ось такою резиночкою, де ми повторюємо такий парканчик, штакетничок. <laughs> Якось так. Повністю йде шкарпеточка резиночкою. Дуже височенькі вони. Ось, носити, щоб їх ось так от з відворотом, або ж ось так на ніжці трошечки зібраними. Якось так. Так, що ж по вазі? Оскільки вони у мене величенькі, розмір 38-39. І Вага у нас виходить, збилися ваги, 65 грамів. 65 грамів вийшли ось такі чудові шкарпеточки з нової для мене пряжі. З такої пряжі я ще не в'язала. І що хочеться сказати, такої особливої різниці між Нако або Алізе такої ж шкарпеткової пряжі я не помітила. Така ж сама тоненька, м'якенька ниточка. Сказати, що вона розшаровується, вона не розшаровується. Ось такий в мене мотлох залишився від розпуску. І трішечки в мене ще, значить, залишилося робочої пряжі 26 грамів, але не факт, що тут також гарнесенько будуть збігатися смужечки. П'яточку, що цікавого, я ще на п'яточку тут вела трішечки звичайнісіньких ниточок для шиття. Звичайно, тоненька, ниточка номер 30, щоб укріпити трішечки отак от п'яточку. Ось такі гарненькі, не без прикрості. <laughs> Трішечки, ну, якщо придивлятися, то так, а якщо не дуже звертати увагу, то різницю майже і не видно. Ось такі лютневі шкарпеточки йдуть у мою шкарпеткову корзиночку дизайнерських бажань. А на цьому я прощаюся з вами і піду дивитися дівчата. То що ж, до наступної зустрічі у березні з новими вже весняними шкарпетками.